Похоже? Да ладно!
Погодься, Поліна, немає нічого приємнішого і кращого, ніж коли вечір вівторка раптово, якось так неочікувано перетворюється на вечір п'ятниці. Вітаю всіх! Мене звати Дмитро Обрізан, і до початку травневих свят залишилось зовсім нічого. А ми, поки ще тверезі, продовжуємо звітувати вам про найцікавіші події зі світу шоу-бізнесу.
Привет, друзья! Меня зовут Полина Логунова. ПОПконвеєр побывал на таком количестве событий, что просто кругом голова. Итак, начинаем.
Я управляю сонячним зайчиком. Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Джамала презентувала нову програму.
Кажется, ни одному музыканту не все равно, что о нем думают.
У Києві обрали найстильніших людей.
Еще одно красивое киевское событие.
Такой красивые все пришли сегодня.
Не знаю даже, что сказать. Видите, я очень хреново комментирую сегодня.
Би-2 влаштували квартирник.
Мы вообще не играли толком никогда акустические концерты.
Noize MC розповів про дует мрії.
Выйти из Таисии, как вальнуть. Вот это будет мощно.
Нова хвиля, нові скандали.
Как объяснить, почему вдруг человек без украинского отбора прошел московский отбор?
Як Оля Діброва потрапила на конкурс?
Вряд ли группа «Горчица» будет заносить какие-то пухлые конверты или же баранов под мышкой Останкино, или куда это нужно, чтобы попасть на этот прекрасный, замечательный эстрадный фестиваль.
Зазвичай свята в житті популярного артиста річ абсолютно хаотична. Як правило, в календарі від дня народження і аж до Нового року все перекреслюється червоним олівцем і зверху пишеться «Корпоратив».
Ну или концерт побольше. Герой нашего следующего сюжета Arash, который отметил свой день рождения на сцене в Дубае. В Twitter певец написал, что это был лучший день рождения в его жизни. Там же он разместил фотографию как доказательство со своими малышами-близнецами. С таким же хорошим настроением Arash приехал и на киевский концерт. Смотрим отчет.
Артисти – люди, що люблять гульнути на славу. Якщо свято, відзначають його, не шкодуючи сил та грошей. А якщо власний день народження, то й поготів. Шведсько-іранський співак Араш 23 квітня відсвяткував своє 36-річчя великим концертом в Дубаї. Продовжив збирати привітання на виступі в турецькій Анталії і нарешті добрався до Києва. Тут шанувальники зустріли виконавця гаряче, адже навіть в залі Палацу Україна, де передбачено спокійний перегляд виступів, сидячи на голубеньких сидіннях, публіка пустилась в танець і влаштувала дискотеку між рядами. Араш також був дуже привітним і весь концерт активно спілкувався з глядачами.
You understand what I speak, yes?
Ви розумієте, що я кажу? Сьогодні я хочу виконати для вас свої улюблені пісні. Я сам їх пишу, записую та продюсую. Тому все, що ви чуєте, це частина мене, мого серця. Іноді мені сняться мої майбутні пісні, це правда. Іноді я прокидаюсь о 2-й годині ночі, щоб записати мелодію на свій телефон. А вранці їду на студію, і так народжується нова пісня. Київський концерт Араша відбувся в межах світового турне Broken Angel Tour, яке розпочалося ще в листопаді минулого року. Співак потішив публіку унікальним графічним та світловим шоу, наповненим піротехнічними спецефектами. А для тих, хто цінує справжнє живе виконання, артист привіз із собою команду музикантів.